Настав час економічного відновлення і відпустки.
Погляньте на це. Вражає. Ось коли диктатор розуміє, що небо вже небезпечне. Охоронці біжать, куленепробивні покривала, паніка охопила всіх. 7 років тому для Мадуро це був лише переляк. Але сьогодні, так, сьогодні це сувора реальність. Небо над Венесуелою було закрито. Найсмертоносніший флот США розташований за кілька кілометрів від узбережжя країни. Ніколас Мадуро загнаний у глухий кут, без виходу.
Ми хочемо миру.
Але миру з суверенітетом, миру з рівністю, миру зі свободою. Ми не хочемо площі рабів, рабів.
І все почалося з допису в соціальних мережах. Зараз у цій історії є одна дуже дивна річ. Я мушу тобі показати, бо в це важко повірити. Мені потрібно, мені потрібно. 23 листопада Мадуро виповнилося 63 роки. І знаєш, як він святкував? Танцював, святкував, ніби нічого не відбувається. Він і не підозрював, що за кілька днів усе зміниться. Мало хто про це знає, але наприкінці листопада Трамп і Мадуро мали телефонну розмову. І це були не переговори, це був ультиматум. Трамп дав Мадуро три варіанти: Росія, Туреччина або Іран. Обирай одну і забирайся геть. Мадуро намагався домовитися, просив перехідний період із збереженням часткового контролю над збройними силами. Відповідь була рішуче ні, йди добровільно або примусово. Мадуро тоді закликав до переговорів і діалогу.
Я сказав це англійською і я завжди повторюю. Діалог, правда, англійською.
Як англійською діалог? Гарне питання.
Діалог.
Діалог. Діалог, діалог.
Діалог, діалог.
Діалог?
Діалог.
Діалог, діалог.
Діалог. Діалог.
Ніколи війни.
Для діалогу вже було пізно. Знаєш, що він зробив? Мадуро відхилив ультиматум. І в той момент усе вийшло з-під контролю. Декілька днів по тому, 29 листопада, Трамп зробив щось, що змінило все. Він взяв телефон, відкрив Truth Social і просто заявив: повітряний простір Венесуели закритий. Не було засідання ООН, міжнародного голосування чи дозволу глобального органу. Це був пост, пост у соціальних мережах. І знаєш, що далі? За кілька хвилин американська цивільна авіація почала видавати попередження, заявляючи, що існує ризик військових операцій, які можуть заважати роботі глобальна система позиціонування. Коротко кажучи, ця зона є надзвичайно небезпечною. Авіакомпанії отримали ці попередження і одна за одною прийняли таке ж рішення. Іберія скасувала, ТАП скасувала, Air Європа, Латам, Авіанка Гоу, турецькі авіалінії – всі скасували. За кілька днів жоден міжнародний комерційний рейс більше не приземлявся. У Каракасі, столиці венесуельське небо стало повністю порожнім. Подумайте про це. Вперше в історії країну повністю ізолювали від світу цифровим указом. Без бомбардувань, без наземного вторгнення, лише один пост. І за кілька днів повна ізоляція. Такого ніколи раніше не було. Ніколи. Але закрите небо – це лише частина блокади. На морі триває операція Southern Spear. Це найбільша мобілізація військ США в Карибському басейні від часу вторгнення в Панаму. Центром цієї операції є United States Ship Джеральд Р. Форд, найпотужніший авіаносець на планеті, 100 тисяч тонн, понад 75 бойових літаків. Цей корабель сам по собі перевершує всю військово-повітряну силу десятків країн. Але він прибув не сам. Крейсери, озброєні ракетами, есмінці з найсучаснішими системами, десантні кораблі з морськими піхотинцями на борту. І ось тут криється ключова деталь. Один з цих кораблів, United States Ship Stockdale, помітили лише за 16 кілометрів від узбережжя Венесуели. 16 кілометрів – це як відстань між районами одного міста. Вони не патрулюють, вони випробовують, випробовують. Скільки часу потрібно венесуельській обороні, щоб відреагувати? Чи реагуватимуть вони і наскільки далеко підуть, не провокуючи відповідь? Це тиск, демонстрація, що вони можуть бути в Каракасі у будь-який час. Винищувачі F-35, найсучасніші у світі, знаходяться в Пуерто-Рико. Це літаки-невидимки для радарів за кілька хвилин польоту від столиці Венесуели. У Венесуели, у свою чергу, є винищувачі Су-30.
Вони хороші, але проти F-35 порівнювати нема чого. Тепер розгляньмо всю картину. Венесуельське небо закрите, жодна міжнародна авіакомпанія туди не літає. Американський флот контролює Карибське море, під наглядом лише суходіл. Проте у Мадуро немає виходу, адже Бразилія, ймовірно, не допоможе. Президент Лула розкритикував дії американців, але не запропонував Мадуро притулку. Колумбія також ні, вони дуже залежать від Сполучених Штатів. Не варто ризикувати. Мадуро буквально в оточенні. Всі шляхи для втечі перекриті: повітря, море, суша. Все сталося за кілька днів. Повна блокада, організована швидше за будь-яку військову операцію. Вперше ми бачимо, як режим ізолюють від світу за рекордно короткий час. І все це завдяки цифровому рішенню, що стало реальністю. Але зрештою, чому це відбувається саме зараз? Офіційне виправдання уряду США – це картель Лос Солес. Так називають групу венесуельських генералів. Їх звинувачують у наркоторгівлі, назва від золотих сонячних знаків, які носять генерали.
Мін'юст і Держдеп оголосили винагороду 50 мільйонів доларів за інформацію, що призведе до арешту Ніколаса Мадуро.
Сполучені Штати визнали цей картель терористичною організацією і назвали Мадуро її лідером. Це визначення радикально змінює юридичний статус. Мадуро вже не вважається президентом з дипломатичним імунітетом, а розглядається як терорист. А терористи, є законними цілями для військових операцій. Під керівництвом Мадуро Венесуела зазнала краху. Понад 7 мільйонів людей втекли з країни. Економіка опинилася у вільному падінні. Лікарні залишилися без базових ліків. Повсюдний голод. Країна з найбільшими запасами нафти у світі перетворилася на місце, де люди борються за їжу. І поки населення страждало, звіти вказують, що вищий військовий командний склад збагачувався на наркоторгівлі. Країна перетворилася на коридор для наркотиків з благословення генералів. Як ви можете бачити, ми перебуваємо у найкритичнішому моменті. Венесуельська опозиція, очолювана Марією Коріною Мачадо, говорить про вирішальні години. Сигналі всюди. Флот за кілька кілометрів від узбережжя, винищувачі готові в Пуерто-Рико, повітряний простір повністю ізольований, сухопутні кордони не дають притулку. І поки все це відбувається, поки найбільший флот з 1989 року оточує країну, Мадуро з'являється танцюючи. Є навіть ремікс з його гаслом, у якому він просить миру. «Мир, мир» співається у пісні. Він танцює, ніби зовсім не переймається і не сприймає ситуацію серйозно.
Поки кільце стискається, він танцює. Тим часом розслідування в Конгресі США просуваються вперед. Розслідування щодо нещодавніх операцій на морі, звіти про можливі інциденти під час операцій із затримання. Деталі все ще залишаються таємницею. Найбільший ризик зараз і це не сплановане вторгнення, а помилка. Зупиніться і подумайте. Венесуельська зенітна батарея, яка нервово відкриває вогонь, пілот, що підлітає надто близько, командир, який неправильно тлумачить якийсь рух. Коли стільки військової сили зосереджено на такому маленькому просторі, а напруга на межі, ймовірність того, що щось піде не так, надзвичайно висока. Коли авіаносець, есмінці, винищувачі і ППО зібрані разом, одна помилка може швидко спричинити ескалацію. Регіон став пороховою бочкою. Подумайте і про регіональний вплив цього. Чому? Закриття повітряного простору вплинуло не лише на Венесуелу. Сусідні острови побачили, як змінилися авіамаршрути: Аруба, Кюрасао, Бонайре. Весь туризм у цих країнах зазнав впливу, рейси були скасовані або перенаправлені. Ніхто не бажає літати поруч із зоною бойових дій. Весь регіон відчуває наслідки блокади. Це, класична військова блокада, застосована сучасним способом. Перекрийте повітря, заблокуйте море, ізолюйте по суші, а потім чекайте. Вражаюче виконання почалося з допису цифрового указу. І за кілька днів створили ізоляцію, яка зазвичай займала б тижні чи місяці. Технології за 20 років змінили ведення війн, і ми бачимо це наживо. Питання вже не в тому, чи впаде Мадуро, а коли він у пастці. Виходи заблоковані, його союзники в регіоні не наважаться протистояти США. Тиск максимальний, оточення повне. Вперше в історії це сталося так швидко, як ніхто не уявляв. Один пост змінив усе. Але падіння Мадуро – це лише початок історії. У Венесуели найбільші у світі запаси нафти, більше, ніж у Саудівській Аравії та Іраку. Те, що станеться з цим ресурсом після падіння режиму, вплине на світовий ринок. Бразилія та Колумбія вже приймають мільйони венесуельських біженців. Різка зміна може змусити ще мільйони людей перетнути кордони. Стабільність Південної Америки може змінитися залежно від подій у найближчі години та дні. Ми бачимо, як твориться історія. Режим повністю ізольований від світу за рекордно короткий час. Без масових пострілів, без танків на вулицях Каракаса поки що. Лише демонстрація абсолютної влади. І все це почалося з допису в соціальних мережах, який перетворився на фізичну реальність.
Тепер я хочу знати вашу думку. Ви вважаєте, що Мадуро чинитиме опір чи погодиться на вигнання? Напишіть відповідь у коментарях. І якщо це відео допомогло вам зрозуміти, що насправді відбувається, поділіться ним з тими, кому це потрібно побачити. Підпишіться на канал, щоб отримувати більше таких аналізів. До наступного відео!